Курси валют на двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, двадцять четверте листопада. Ми тут, щоб почати новий робочий тиждень зі свіжого валютного огляду та допомогти вам зрозуміти, які фінансові тенденції задали вихідні. Понеділок – це завжди день підвищеної уваги до фінансових рішень, адже ринок знову набирає обертів. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне зростання офіційного курсу американського долара може бути ознакою відновлення попиту після вихідних і як правильно считати цей рух, щоб ваш гаманець був готовий до майбутніх сюрпризів. Це як не забути взяти парасольку, коли дивитеся на похмуре небо. Краще підготуватися до фінансової погоди заздалегідь. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок дві гривні двадцять шість копійок, євро – сорок вісім гривень сімдесят копійок, британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок, польський злотий – одинадцять гривень сорок сім копійок і молдовський лей – дві гривні сорок сім копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два тридцять п'ять – сорок два сорок п'ять гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять – сорок дев'ять нуль п'ять гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять до п'ятдесят п'ять п'ятдесят гривні. Польський злотий – одинадцять сорок п'ять – одинадцять п'ятдесят вісім гривні. А молдовський лей – дві гривні сорок копійок, дві гривні сорок сім копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозиції, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має помітне зростання, вперше за довгий час пробивши позначку сорок дві гривні двадцять копійок. На ринку готівки він стабільно тримається близько сорок дві гривні сорок копійок. Євро демонструє стабільність, залишаючись впевнено близько сорока дев'яти гривень. Британський фунт має невелике зростання, тоді як польський злотий та молдовський лей також залишаються у своїх діапазонах. Початок тижня, як завжди, приносить підвищену активність. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Понеділок – це час, коли ринок починає реагувати на всі новини, що накопичилися за вихідні. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який кавовий напій замовити вранці, керуючись лише картинкою. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.